Ви навіть не уявляєте, що сталося. Скандал, який приголомшив увесь український шоу-бізнес. Дочка легендарної Ніни Матвієнко, Тоня Матвієнко, опинилася в центрі гучної історії, яка може кардинально змінити її життя. І те, що з'ясувалося останніми днями, просто шокувало навіть найвідданіших шанувальників. Ви дивитеся канал «Шоубіз», тут тільки найгарячіші новини, найщиріші зізнання та найгучніші події світу зірок. Підтримайте канал, щоб не пропустити найцікавіше. Тоня Матвієнко – українська співачка та акторка, заслужена артистка України, дочка легендарної співачки і героя України Ніни Митрофанівни Матвієнко. Як і її мати, Тоня обрала творчий шлях. Вона закінчила Київську спеціалізовану музичну школу-інтернат із хорового диригування, а потім Київський інститут культури і мистецтв за спеціальністю менеджмент зв'язків з громадськістю. Згодом здобула й другу освіту – вокалістки народного співу. Справжню популярність Антоніна отримала після участі у проєкті «Голос країни», де й познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком, співаком Арсеном Мірзояном. На той момент Арсен уже мав сім'ю та виховував двох синів. Його талант тоді знали лише місцеві, але всі бачили, що він має величезний потенціал. Спочатку мати Тоні, легендарна Ніна Матвієнко, негативно сприйняла вибір доньки і була проти її стосунків із Мірзояном, намагаючись вплинути на її рішення. Та згодом прийняла Арсена до родини. Нещодавно Тоня зізналася в інтерв'ю журналісту Олексію Суханову, що їхній шлюб пережив дві серйозні кризи. За її словами, були моменти, коли вона навіть думала про розлучення. Перша криза сталася ще до початку повномасштабної війни, а друга – після смерті її матері Ніни Матвієнко. Після похорону співачка зізналася, що перебувала у глибокій депресії, перестала відчувати любов і навіть відчужувалася від дітей. Арсен, за її словами, не знав, як її підтримати, і просто відсторонився. Я дивилась на нього і бачила чужу людину, не відчувала ні підтримки, ні тепла, розповідала артистка. Згодом вони змогли поговорити і відновити стосунки. Здавалося б, усе налагодилося. Але події останніх днів знову сколихнули публіку. Доля Тоні наразі залишається невідомою, а Арсен Мірзоян також приголомшений тим, що відбулося. Соцмережі просто вибухнули обговореннями. Що ж трапилося насправді, дізнаєтесь просто зараз, лише на каналі «Шоубіз». Українська співачка, заслужена артистка України Тоня Матвієнко володіє неймовірними вокальними даними. Не дивно, що Ніна Матвієнко часто співала з нею на одній сцені. Після смерті матері Тоня довго не могла виконувати її пісні. Емоційно це було надзвичайно важко. Та все ж вона зуміла подолати біль і неодноразово виходила на сцену, вшановуючи творчість матері.
Однак нещодавно український композитор Євген Рибчинський, син поета Юрія Рибчинського, заявив, що Антоніна Матвієнко може мати проблеми із законом, нібито через виконання пісень, написаних для її покійної мами, без офіційного дозволу. Мова йде, зокрема, про легендарну композицію «Ой, летіли дикі гуси», автором якої є покійний композитор Ігор Поклад. За словами Рибчинського, вдова композитора має право подати в суд, адже саме їй належать авторські права. Думки публіки розділилися. Одні вважають, що саме дочка має право виконувати пісні матері, інші ж наголошують на необхідності дотримання законів про авторські права. Арсен Мірзоян вперше прокоментував цей скандал. Він зізнався, що ситуація боляче вдарила по його дружині, але порадив їй не реагувати на вкиди людей, які, за його словами, стоять нижче. Якщо людина нижча за тебе, не варто реагувати, це неповага до себе, сказав він в інтерв'ю. За словами Мірзояна, він хотів публічно захистити Тоню, але поки утримується, адже ніяких реальних дій не було. Це просто балачки в соцмережах. Якби був судовий позов, тоді це конкретика, а зараз просто шум, пояснив співак. Втім, через кілька днів після заяви Рибчинського ситуацію прокоментувала й вдова Ігоря Поклада – Світлана. Вона заявила, що Тоня Матвієнко мала достатньо часу, щоб узгодити питання авторських прав, але не зробила цього. Жінка обурена, що артистка виконує пісні її чоловіка, не згадавши навіть про його смерть. Світлана підкреслила, що не шукає матеріальної вигоди, але готова відстоювати свої права юридично. Після гучних звинувачень історія набирає нових обертів. Джерела, наближені до родини Матвієнко, стверджують, що ця ситуація глибоко зачепила Тоню. Вона практично перестала з'являтися на публіці, уникає інтерв'ю і навіть тимчасово скасувала кілька запланованих виступів. Для артистки, яка завжди ділилася з публікою своєю щирістю та емоціями, це справжній удар. Близькі кажуть, що Тоня сприйняла скандал як особисту образу, адже вона ніколи не мала наміру наживатися на спадщині матері. Навпаки, виконуючи її пісні, співачка намагалася зберегти пам'ять про Ніну Митрофанівну живою, щоб її голос і душа продовжували звучати зі сцени. Тим часом у мережі почали ширитися чутки, що Тоня готує великий сольний концерт присвяту своїй матері. Мовляв, саме цей виступ може стати її емоційним перезавантаженням і відповіддю всім критикам. Дехто з фанів уже називає подію сповіддю серця, адже, за їх словами, лише Тоня здатна передати біль, любов і силу, які завжди були у піснях Ніни Матвієнко. А ось Арсен Мірзоян, попри скандали, продовжує активно виступати. Він неодноразово зазначав, що вірить у дружину і переконаний, Правда буде на її боці. За словами друзів пари, саме Арсен допомагає Тоні відновити душевну рівновагу. Музичні критики ж переконані, цей конфлікт може перерости у великий юридичний процес, який поставить крапку в питанні авторських прав у вітчизняній естраді. Адже тема використання спадщини видатних митців давно потребує чітких правил. Після вибуху скандалу навколо авторських прав багато шанувальників Тоні почали активно її підтримувати в соцмережах. Люди пишуть сотні коментарів під її старими виступами, нагадуючи, що саме завдяки Тоні пісні її матері знову звучать на сцені і не забуваються новими поколіннями. Деякі колеги-артистки також виступили на її захист. Відомі співаки та композитори заявили, що Тоня не порушує ніяких моральних меж, адже виконує твори матері не заради наживи, а з любові і поваги. Вона не краде, вона продовжує життя легенди, написав один із українських музикантів. Попри всю критику, у самої Матвієнко з'явилися нові творчі ідеї. Кажуть, вона готує серію авторських пісень, у яких поєднає народне звучання з сучасними мотивами. В одному з інтерв'ю співачка натякнула, що це буде її нове переродження. Тим часом у шоу-бізнесових колах ходять чутки, що одна зі студій уже запропонувала Тоні записати альбом, присвячений її матері, але з повністю оновленими аранжуваннями. Якщо це станеться, реліз може стати справжньою сенсацією української сцени. Друзі сім'ї кажуть, що Тоня нарешті почала виходити з депресії, повертається до життя та творчості. Арсен допомагає їй у всьому – від організації концертів до побутових дрібниць. Кажуть, пара навіть планує невелику спільну концертну програму. Усе це додає ще більшої інтриги, адже шанувальники давно мріють побачити їх разом на одній сцені. Їхній дует завжди мав особливу магію – теплоту, щирість і справжні почуття, які відчуває кожен слухач. Між тим, історія з авторськими правами, схоже, ще не закінчена. Деякі юристи вважають, що справа може отримати продовження в суді, якщо сторони не домовляться мирно. Це може стати прецедентом для всієї української музичної індустрії. Незважаючи на все, Тоня не опускає рук. У своїх постах вона пише, що вдячна долі за всі випробування, адже саме вони роблять людину сильнішою. «Я співаю не для скандалів, я співаю для душі», написала вона нещодавно в Інстаграм.